Ми живемо, щодня дивлячись у наші смартфони. Через безперервні сповіщення та надмірну кількість інформації, чи не втрачаємо ми те, що справді важливе? Коли ми женемося за яскравим і гучним, легко пропустити маленькі, тихі звуки, які нам дійсно потрібно почути. Пророк Ілля у Старому Завіті був таким же. Переживши дивовижну відповідь Бога вогнем на горі Кармел, він очікував знову зустріти Бога у великому вітрі, землетрусі чи вогні. Але Бог не з'явився в жодній із цих видовищних форм. Після того, як пройшли сильний вітер, землетрус і вогонь, Бог заговорив дуже тихим і ніжним голосом. Біблія описує цей звук як лагідний шепіт, один Царів дев'ятнадцять, одинадцять, тринадцять. Бог наблизився до Іллі в тиші й спокої. Наше життя нічим не відрізняється. У нашій зайнятій рутині та постійному шумі ми часто не можемо почути Божий голос. Бог говорить не на великій сцені, а в тихих моментах нашого звичайного життя. Так само прийшов на землю і Ісус. Він прибув не як могутній цар, якого очікував світ, а в найскромніший і найтихіший спосіб, у простому хліву. Він прийшов до нас, приголомшених світовим шумом, шепочучи з найнижчого місця. Його тихе пришестя показало нам рятівну любов Бога. Проливши свою кров і померши на хресті, Ісус зруйнував бар'єр між Богом і нами, відкривши шлях для спілкування. Тепер, через Ісуса, ми можемо мати інтимну розмову з Богом. Коли ми втомлені або самотні, Ісус тихо наближається до нас і шепоче слова підбадьорення, такі як «Я люблю тебе» або «Ти можеш подолати будь-яку складність». Отже, сьогодні знайдіть хвилину, щоб зупинитися і відгородитися від шуму світу. Навіть у найгаласливішому місті зверніть свій погляд на Ісуса і відкрийте йому своє серце. Тоді ви почуєте тихий і ніжний голос Божий, який шепоче вам. Цей голос принесе мир у ваше серце і вкаже напрямок вашого життя. Ісус тихо говорить до вас прямо зараз. Чи будете ви слухати цей маленький голос?